Доброго дня! Мене попросили показати, як я розкручую ось такий клапан на 5-літровому балоні. З 50-літровими балонами даний спосіб не допоможе, тому що дану гайку, ось, видно її, треба зажати у лещата. Тобто, перевертаючи ось таким чином, ми зажимаємо гайку у лещата. Так, треба дивитися, щоб добре вона зажалася. Виставити файно. Зажати гайку у лещата. Далі я, коли розбирав, користувався ось таким типу ключом. Складається з ланцюга від якогось мопеда чи мотоцикля, труби і привареної залізяки до неї. Працює воно так само, як ключі до масляних фільтрів до авто. Тобто накидається з таким чином, регулюється по, так сказати, висоті чи довжині. І ось цим рычагом, впираючи, розкручується. Тобто я свій балон розкручую таким чином. Це даний не мій балон, тому це і розкручувати я не збираюся, просто покажу на ньому. Далі, як варіант, ще можна використати ось такий ключ з отвором і <clears throat> ланцюг до чи мотоцикла, чи велосипеда, що буде. Цим способом я, правда, не пробував, бо в мене є ключ, але я думаю, він теж спрацює. Якщо ви спробуєте даним способом, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи працює цей спосіб, чи ні. Ну, я думаю, він буде працювати. Принцип тут такий самий, просто що слабший може трохи ланцюг, і за рахунок цього він може не витримати, хоча я сумніваюся, що він не витримає. Тобто теж ми беремо ось таким чином, тільки вже сюди два продягаємо, обхоплюємо, підтягуємо, обхоплюємо. Ну, потрібно ще дивитися, в яку сторону закручений балон. Я то так приблизно накидаю, щоб продемонструвати. Обхоплюємо. І ось таким чином, ось так пробуємо його відкручувати. Тобто, бачите, тут може в цьому отворі сковзатись, тому, можливо, оцей край вам прийдеться якимось чином зафіксувати один. Цей то впирається ключом. Ключом впирається. І ось таким чином можна пробувати відкручувати. Головне, щоб довжина рычага була гарна. Якщо ж немає навіть такого ланцюга, ще вам один спосіб пораджу. Я ним, правда, не балони, щось інше ними відкручував. Суть його в чому?
Потрібно тільки не ось таку дурню, як я вам буду демонструвати, а щось по-людськи ще потрібно взяти. Далі потрібно обмотати. От, наприклад, візьмемо зараз ось таку петлю. Візьмемо зараз ось таку петлю, тут можна теж зав'язати. Можна, в принципі, ось таку намотати ще й навіть петлю, ще намотати, тут зв'язати. Зараз я покажу. Ось тут зв'язати просто дві мотузки докупи. Ну, це треба брати щось міцніше, ще раз наголошую, не ось таку штуку, як в мене. Зв'язати докупи, щоб воно утворилось таку, якби <clears throat> такий замок. Можна тако по всій площі намотати. Далі теж беремо файний ломик. Беремо файний ломик, впираємо і пробуємо крутити. Тобто воно, в принципі, той самий буде, воно повинно спрацювати. Ну, кажу зразу, ось ці два способи я не провіряв. Я використовував отаку штуку, і воно спрацювало файно. Тут використовується такий самий принцип, тільки вже з підручних матеріалів. Тому, якщо ви розкрутите одним із цих способів, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вони працюють. Чи, можливо, я помиляюся, тоді напишіть, в чому помилка, що я не так думаю, що я не так собі вважаю. Все, дякую за увагу. Якщо сподобалось відео, а тим паче вам вдалося розкрутити, ставимо палець догори.